В одному селі жив сирота Іванко. Як умирали його тато й мама, то лишила йому стару хатку і городу у латку, а в тому селі був дідич Стульморда. Люди його обходили десятою дорогою, бо ніхто з ним не хотів мати дочинення. Якось дідич став коло Іванкової хати і крикнув «А ти хто такий? Я собі Іванко, а нащо тобі хата, та ще й город? У хаті живу, а з города годуюся, про цей дурень знає, пан подумав і сказав: Іди до мене фірманом, бо цей город я забираю, на ньому буде пасіка. Хіба у вас паночку мало свого поля? Гріх будете мати. Гріх найде у міг, зверху макогоном. Не хочеш бути фірманом, то забирайся із села. Іванко напік собі картопляників, кинув у торбину кілька яблук і помандрував. На березі пруту побачив журавку, підійшов, а птаха не тікає, взяв руки, крило перебите. Вона попросила допоможи легіню. Уже п'ять днів сиджу тут голодна, бо рани болять. Іванко помив рани, порвав сорочку і перев'язав їх. Відтак зловив у пруті рибку і нагодував птицю. Хотів зробити їй хатку, але тільки підійшов до трощі, то почув не рви мене, легінь, бо, може, прийде той, що я його чекаю. А ти що за одна, дівчина Тростинка? Кого чекаєш? Свого визволителя. Ану, покажися. Голос відповів твара рази я вже показувалася. Та що з того, як пішли, так і нема по сьогоднішній день? Ще можу показатись один єдиний раз. Останній раз мені й покажись. Не обдурю. Ну, добре, дивися на вершечок трощі. Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така файна, як перша квітка на весні, але дуже сумна. Мене украла від батьків зловідьма, хотіла, щоб я віддалась за її сина велетня. А я не схотіла і втекла, сховалася в цій трощі. Відьма мене знайшла і обернула в тростинку. Аби мене визволити, треба викрасти мій перстень і покласти його на вершечок. І дівчинка зникла. Вона дуже сподобалася нашому Іванкові і вирішив їй допомогти. Повернувся до журавки і каже: нам треба розлучитися. Куди підеш? спитала журавка. Піду шукати те, про що не можна говорити. Най тобі щастить. Іванко йшов полями лісами. І якось при дорозі побачив хатку, увійшов. У сінях були три коти, прив'язані до трьох стовпів. Іванко погладив кожного кота і дав по шматку риби. Няу, няу, няу! – звалися до нього коти. З хатки почувся якийсь голос. Хто там збиткується над вами? Не збиткується ніхто. Ликінь, дав нам їсти, тоді заходь до хати Ликінь. У хаті Іванко нікого не побачив, бо там було темно. Викресав вогню і посвітив. На печі лежала стара старезна баба. Добре, синку, що не минув моєї хати, бо в мене щось у боку коле. Нема кому водиці принести. Водиці, зараз, бабко, сам не принесеш, бо заблудишся. Спусти одного кота, він очима буде присвічувати дорогу. Іванко вийшов у сіни і спитав, котрий із вас піде зі мною по воду? Всі по одному разові, відповів найстаріший, і пішли. Дорогою Іванко зацікавився. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу сказати, стара прожене мене, спитай другого. Іванко зварив кулешу нагодував бабку і котів. Переночував і хоче йти далі. А стара не пускає. Побудь тут ще трохи, доки не перестануть мене боліти мої болі. Другого дня Іванко пішов по воду з другим котом. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу сказати, бо я боюсь баби. На третій день Іванко пішов по воду з третім котом, напоїв його, погладив та в кавальчик рибки. Скажи, котику, чому це ви на прив'язі? Боюся говорити, але тобі скажу баба найстарша відьма. Вночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько. А щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском, то я про все тобі розповім. Скажи мені, котику, вони ніколи не говорили про дівчину, що стала тростинкою. Як ні? Баба навіть казала, що вже були два легіні, які хотіли вкрасти в неї перстень. Вона їх обернула у два камені там, під хатою, і лежать. Як припече сонечко, баба на них сідає і вигрівається. А що треба робити, щоб повернути їм життя? Треба скропити камені водою зо серця, з якого ще ніхто не пив. Іванко зварив вечерю, нагодував бабу, котів і ліг спати. Сказала стара Іванку, цей ночі буде дуже гриміти, я тобі заліплю вуха свіжим воском, аби й снег глух. Опівночі до хати почали злітатись всілякі відьми, у й чорти. Набилося їх стільки, що не було де ні спати, ні стати. Іванко виняв віск з одного вуха і почув Чула, що йде й третій легінь визволяти дівчину з тростини. Але я йому покажу, по чому лікоть кваші. Я перстень заховала в залізній горі. Уранці відьма розбудила хлопця і спитала Ти ще чув, Іванку? Ні, бабко, я спав як камінь. Хлопець почав збиратися в дорогу. Я йду з тобою, сказав третій кіт, бабу, ми обдуримо. Ти зловиш кота і прив'яжеш самість мене, баба стара і підсліпувата, не скоро поміти. Іванко так і зробив. Довго йшли чимало, та йшли у чисте поле. Раптом у повітрі загуділо, котик сказав Це баба вже летить за нами, видно, упізнала підкинутого кота. Але я хитре і він вигріб яму й сказав Залізай сюди. Іванко заліз, ховався разом з котиком, баба пролетіла і пропала. Іванко і котик вибралися з ями і вирушили далі. Ішли йшли день, другий, третій прибули до печери. Котик сказав: Тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, а я до тимішей половлю. Ворожбит був старий і слабий. Як муха восени. Лежав і ледве дихав. Побачивши Іванка, сказав Добре, що прийшов ли Принеси водички, бо я не годен встати. Іванко приніс води, зварив обід, наодував старого. Ворожбит розповів: як я був молодий, то всі відьми мене шанували, а коли зістарився, то спалили мою книгу. Покинули мене в цій печері, мене чекає смерть. Я тобі, легін, видам найбільшу таємницю. Хочеш знайти залізну гору, тоді слухай добре. Коло печери, з південного боку, закопані черевні капці, розкопай їх і візьми собі. Як прийдеш до моря, кинь їх у воду, вони стануть човником і повезуть тебе до залізної гори. Там є й Озерце. З якого ще ніхто не пив, ворожбит не встиг більше сказати, заплющив очі і помер. Іванко поховав ворожбита так, як це має бути. Відтак викопав собі чарівній капці і вирушив з котиком в дорогу. Довго йшли чимало, але дійшли до синього моря. Іванко кинув капці у хвилі, і перед ним виріс із води човен, сіли й попливли. За одну днину доплили до якогось острова, а коли вийшли на берег. Що він знову обернувся в карці. На острові був дуже густий ліс, величезні дерева піднімалися до самого неба. Тоді котик видрипався наверх найвищого дерева і роздивився в усі боки. Крикнув Іванку, залізна гора близько! Побігли туди, куди повів кіт. Перед горою залізли в корчі і почали дивитися, з якого боку в неї увійти. Вони мовчали, і гора мовчала. Раптом гора заскриготала і утворилася. З неї вийшли дванадцять дівчат з кошиками в руках. «Добрий день, дівчата, привітався Іванко. Куди йдете? «По Ягоди. А ти хто такий? Я прийшов до вас у гость. Ми гостей не приймаємо. Нам вони заказані. Як наш господар велик побачить тебе, більше не будеш ні до кого в гості ходити. А що за одні, ми. Полонянки господаря велета, а він не боїться пускати вас по ягоди самих? Не боїться, бо із цього острова не можна втекти. Є лише один єдиний човен, який приймає це море. А де той човен? У ворожбита, що доживає віку в якійсь печері, того човна не настожене ніяка сила. Іванко збрав з дівчатами ягоди і розповідав, як файно жити там, де є багато людей і де нема таких диких нетрів. Потім запитав: А ви не знаєте, де ховає господар велет золотий перстень у золотій скринці, а ключик від скриньки в його лівому вусі? Але якщо ти забереш перстень, то заплатиш за нього життям. Господар велет прокинеться і вб'є тебе одразу. Він сильніший від цієї гори. А що маю робити, аби перстень забрати? Треба спочатку взяти ключик з його лівого вуха. Потім підпалити книгу життя господаря Велета, яка лежить у нього на столі. Дівчата назбирали повні кошики ягід. Коли повернулися, брама отворилася, а кінь сховався серед дівчат і зайшов з ними всередину. Іванко тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик з його лівого вуха, відтак узяв кресало і викресав вогню, роздмухав руку і підпалив на столі книгу життя господаря Велета. Чорний, як ніч дим, піднявся в широкій залі. Господар корчився спочатку, а потім почав кудись пропадати. Зникали ноги, тулуб, шия, руки. Частинка книги не догоріла, пала на долівку і погасла, а тоді очі вели та піднялися і почали блукати по залі. Іванко вийшов з темного кутка, підійшов до золотої скриньки, піднімкнув і забрав перстень. Господареві очі весь час пливли за ним, але Іванко не боявся. Він отворив двері і вигукнув Егей, дівчата, принесіть якийсь глечик, аби набрав води з озерця, з якого ще ніхто не пив. На, маєш лечик, сказала дівчата. Котик повів його до озерця. Набрали води. Тоді Котик сказав: Треба тікати, доки баба не дізналася про смерть свого сина. Вона може біди нам наробити. Прийшли перед страшну залізну браму. Постука Іванку. Три рази золотим ключиком. Іванко постукав, брама отворилася, Іванко, котик і дівчата побігли до моря. За ними пливли очі господаря велета. Іванко кинув чаремні капці в хвилі, з води виріщовин. Всі сіли в нього і попливли морем. Іванко оглянувся, на березі блищали очі господаря велета. З них текли сльози, великі і круглі, як яблука, і падали в море. Коли допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Легінь сховав черевні капці в пазуху і сказав Ну, файні дівчата, тепер йдіть додому, бо у нас з котиком своя дорога. Дівчата подякували хлопцеві і розійшлися. Іванко подався до відьменої хати, Поліляв два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив, два легіні ніби зі сну прокинулись. Ми довго спали, сказали. О, о були б ви спали, поки світу й сонця, іби я вас не розбудив водичкою з цього глечика. Ідіть, хлопці, додому. Відьма, як бачу, вже немає ніякої сили. Легіні пішли, а Іванко з котиком подалися до трощі на березі ріки. Тростина захиталася, і на її місці раптом постала дівчина файна, як перша весняна квітка. Іванко сказав. Я не зможу ні одного дня прожити без тебе. Будь моєю. Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її тата і мами. То були чесні гуцули, які виплакали свої очі за своєю дитиною, єдиною, донькою. Вони зробили весілля, і котик все життя був з ними. Пряв золоте прядиво і казки розповідав. Ну, а хто це змудрував? toi vali com prado mal